You sabotaged my ass, society, and the cops, and the system. A woman got executed and was used for books and movies and shit. I got big finger in all your faces. Thanks a lot. You're inhuman. You're an inhumane bunch of living bastards and bitches, and you're gonna get your asses nuked in the end. And pretty soon it's coming.
Вона стояла біля траси. У руках сигарета, на обличчі байдужість. Сотні чоловіків зупинялися, не підозрюючи, що цей погляд міг бути останнім, що вони побачать. Її звали Айлін Вуорнос. І вона казала, що вбивала не заради задоволення, а заради виживання. Забирайте екрани від дітей, адже сьогодні ми зануримося в історію жінки, яка кинула виклик усьому світу. Перед цим не забудьте підписатись на канал та поставити вподобайку цьому відео. Життя Ейлін з самого початку було сповнене темряви, трагедій і жорстокості. Вона народилася двадцять дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, у день, який буває раз на чотири роки. І, здається, доля вже тоді вирішила, що її життя не буде таким, як у всіх. Її справжнє ім'я Ейлін Керол Пітман. Вона ніколи не знала свого біологічного батька, Лео Дейла Пітмана. І, як не дивно, це було одним із небагатьох позитивних моментів її раннього життя. Лео Дейл Пітман був психопатичним педофілом, засудженим за зґвалтування семирічної дівчинки. У в'язниці він скоїв самогубство, повісився у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Пітман ще в юності знущався над тваринами. Ось така людина могла бути батьком Ейлін, але не стала. І, можливо, це було єдиним благословенням у її дитинстві. Її мати, Діана Вуорнос, вийшла заміж за Пітмана, коли їй було всього п'ятнадцять. У шістнадцять вона вже народила двох дітей – старшого сина Кіта у п'ятдесят п'ятому році і дочку Ейлін у п'ятдесят шостому, але шлюб тривав менше двох років. Діана не витримала тягара материнства одиначки і в тисяча дев'ятсот шістдесятому році просто пішла, залишила двох дітей на призволяще. Маленьку Ейлін і Кіта взяли на виховання їхні бабуся й дідусь по материнській лінії – Лаурі та Бріта Ворноси. Це не була рятівна історія. У домі панувала жорстокість, алкоголь і страх. Вони виховували їх у Трої, штат Мічиган, не розкриваючи правди. Лаурі, дід, був алкоголіком, який жорстоко поводився з дітьми. Ейлін часто отримувала ременем по голому тілу.
Дід змушував її нахилятися над кухонним столом або лягти на ліжко, поки він виливав на неї весь свій гнів. Коли їй було шість, вона обпекла обличчя, граючись із братом біля вогню. Шрами залишились назавжди, як фізичне нагадування про біль. А в дванадцять років вона дізналася правду, що її батьки насправді бабуся і дід, а справжня мама її покинула. І після цього в Айлін щось обірвалося. Вона почала бунтувати, тікати з дому, шукати любов у найгірших місцях. Вона рано почала обмінювати секс на сигарети, пиво або гроші. Поліція ніколи не підтвердила її слова, але вона пізніше розповідала про інтимні стосунки зі своїм братом Кітом. У чотирнадцять років вона завагітніла, її зґвалтував друг діда, місцевий шістдесятип'ятирічний педофіл. Її відправили до притулку для незаміжніх матерів, де вона народила хлопчика. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році малюка одразу віддали на усиновлення. З огляду на її ситуацію, це було, ймовірно, найкращим рішенням для дитини. Але для Айлін це стало ще одним шрамом. Того ж року у липні тисяча дев'ятсот сімдесят першого померла Бріта Вуорнос, офіційна причина – печінкова недостатність. Хоча мати Айлін Діана підозрювала Лаурі у вбивстві. Інші родичі вважали, що стрес від поведінки Айлін та Кіта змусив Бріту знову сильно пити. Лаурі міг бути винен лише в тому, що не викликав вчасну швидку через брак грошей. Ці події стали фундаментом трагедії, яка пізніше втілиться в історії жінки серійної вбивці Америки. Невдовзі вона покинула школу і втекла з дому та почала подорожувати автостопом і займатися проституцією, що стало початком її довгого шляху самознищення. Наступні роки принесли Лін нові втрати. Її брат Кіт, єдина близька людина з дитинства, помер від раку горла у віці двадцяти одного року. Невдовзі після цього її прийомний батько Лаурі вчинив самогубство. Ці трагедії, здавалося, лише підштовхнули Айлін далі на шлях саморуйнування. Вона вирушила до Флориди, можливо, сподіваючись на новий початок. Коли Айлін виповнилося двадцять років, доля, здавалося, усміхнулася їй. Під час подорожі автостопом її підібрав шістдесятидев'ятирічний Льюіс Фелл, заможній президент яхт-клубу. Фелл миттєво закохався в молоду Айлін, і в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році вони одружилися. Ця подія навіть потрапила на шпальта світської хроніки, але цей хеппі-енд тривав менше місяця. Айлін не вміла жити спокійно. Вона була надто дикою і деструктивною. Вона билася в барах, влаштовувала бійки та потрапляла до в'язниці за напад. Фелл швидко усвідомив свою помилку і анулював шлюб. Наступні десять років стали спіраллю падіння. Дрібні крадіжки, фальшиві документи, проституція, арешти, спроби самогубства. Її життя було схоже на нескінченну трасу, якою вона йшла, не знаючи куди. Аж поки у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, коли Айлін було тридцять років, не зустріла двадцятичотирьохрічну Тірію Мур у гей-барі Дейтона. На той момент Айлін була самотньою, злою і готовою до будь-яких змін. Ця зустріч стала поворотним моментом.
Спочатку стосунки були ідеальними. Тай любила її і не залишала, що було новим досвідом для Ейлін. Тай навіть кинула роботу покоївки, дозволивши Ейлін утримувати її заробітками від проституції. Але ідилія не тривала довго. Пристрасть загасла, гроші закінчувалися, їхнє існування стало все більш відчайдушним. Ринкова вартість Лін, як повії, падала. Вони переїжджали з дешевих мотелів у старі сараї або спали просто в лісі. Вони були на межі повної бідності, і здавалося, що виходу немає. Ця ситуація була як порохова бочка, готова вибухнути. Було очевидно, що щось мало змінитися, і ці зміни, на жаль, виявилися трагічними. Richard Mallory теж любив зміни. Власник бізнесу з ремонту електроніки у Кліввотері, Флорида. Він міг здаватися звичайним бізнесменом, але його життя було далеким від нормального. Мелорі був відомий своїми раптовими зникненнями на кілька днів, які він присвячував алкогольним запоям та сексуальним розвагам. Його параноя була настільки сильною, що він змінював замки у своїй квартирі вісім разів за три роки. Алкоголь, секс і параноя – ця тріада визначала його нестабільне і потенційно небезпечне існування. На початку грудня вісімдесят дев'ятого року Мелорі не з'явився, щоб відкрити свій магазин. Ніхто не занепокоївся, оскільки це було нормою. Підозри з'явилися лише коли його кадилак сімдесят сьомого року знайшли через кілька днів за межами Дейтона. тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року двоє молодих людей, шукаючи металобрухт біля міжштатної магістралі дев'яносто п'ять, зробили моторошну знахідку. Замість очікуваного металу вони натрапили на тіло, загорнуте в гумову доріжку. Попри сильне розкладання, тіло ідентифікували. Це був Richard Mallory. Розтин показав, що він був вбитий трьома пострілами з пістолета двадцять другого калібру. Ця деталь згодом стане ключовою у розслідуванні серії вбивств. Слідчі ретельно вивчали його непристойний спосіб життя, але зачіпок не було. Хибне зізнання стриптизерки лише збило їх з пантелику, і розслідування зайшло у глухий кут. Здавалося, вбивця Річарда уникне правосуддя. Літо тисяча дев'ятсот дев'яностого року принесло нові жахливі відкриття, які почали складатися в моторошну картину. У лісах округу Цитрус за сорок миль на північ від Тампи знайшли голе тіло сорокатрьохрічного оператора важкої техніки Девіда Спірса. Його автомобіль знайшли на магістралі сімдесят п'ять. Двері не замкнені, номерний знак відсутній. У Спірса вистрілили кілька разів із пістолета двадцять другого калібру. Біля тіла знайшли використаний презерватив. шосте червня тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Чарльз Каскадон. За тридцять миль на південь, в окрузі Паско, біля магістралі сімдесят п'ять, виявили ще одне голе тіло. Через сильне розкладання ідентифікація була неможливою. Його назвали Джон Доу. Пізніше – Чарльз Каскадон. В рештках знайшли дев'ять куль двадцять другого калібру. Детектив округу Паско Том Мак зв'язався зі слідчим округу Цитрус Мервіном Педжетом.
Схожість у спробі вбивства, використання тієї ж зброї, розташування тіл біля автомагістралей – все вказувало на серійного вбивцю. четвертого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, у День Незалежності, сталася подія, яка виявилася ключовою. Близько дванадцятої години дня на шосе триста п'ятнадцять в Ориндж Спрінгс сірий Понтіак злетів з дороги. Свідок Ронда Бейлі побачила, як із пошкодженого авто вилізли дві жінки. Вони поводилися нервово, викидали банки з-під пива та сварилися. Блондинка, яка кровоточила, благала не викликати поліцію. Жінки втекли з місця події. Помічники шерифа округу Меріон знайшли покинутий Понтіак. У салоні були сліди крові, а головне – відсутній номерний знак. Пошук за ВІН-номером виявив, автомобіль належав шістдесятип'ятирічному Пітеру Сімсу, відставному моряку торгового флоту, який зник сьомого червня. Офіцер поліції Джупітера, який вів справу Сімса, розіслав телетайп із описами та ескізами двох жінок. тридцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Трой Бурес. Зник кур'єр харчової компанії. Через п'ять днів його тіло було знайдене в національному лісі Окала. Його вбили двома пострілами двадцять другого калібру. одинадцятого вересня дев'яностого року Дік Хамфріс. Зник п'ятдесятишестирічний слідчий, колишній начальник поліції. Його тіло знайшли наступного вечора. У нього стріляли сім разів. дев'ятнадцятого листопада того ж року Уолтер Джино Антоніо. Тіло шістдесятирічного водія вантажівки та члена резерву поліції знайшли на лісовій дорозі. Тіло було голим. У нього стріляли чотири рази з пістолета двадцять другого калібру. Капітан Стів Бінегар, командир відділу кримінальних розслідувань округу Меріон, очолив багатовідомчу оперативну групу. Він звернув увагу, жертви, ймовірно, добровільно контактували з вбивцею. Це привело до його революційної підозри. Злочинцями можуть бути жінки. А конкретно ті дві, які розбили машину Сімса. Наприкінці листопада агентство Reuters опублікувало статтю, повідомивши, що поліція шукає двох жінок у зв'язку із серією вбивств, додавши поліцейські ескізи. Публікація ескізів привела до потоку інформації. У середині грудня поліція отримала ключові підказки. Дві жінки, Тірія Мур та Лі, орендували трейлер у Хомосаса Спрінгс. Їх також ідентифікували як Тірію Мур та Сьюзен Благовець. Анонімний дзвінок ідентифікував їх як лесбійську пару Тай Мур і Лі Благовець, де Лі була домінуючою повією. Поліція Оранж Спрінгс повідомила, що Благовець реєструвалася в мотелі під ім'ям Кемі Марш Грін. Найціннішим виявилося, Кемі Марш Грін заклала в ломбарді Дейтона фотоапарат та радар-детектор, які належали Richard Mallory. Вона також заклала набір інструментів, що відповідав опису тих, які були взяті з вантажівки Девіда Спірса. На квитанціях був відбиток великого пальця. Відбиток належав особі на ім'я Лорі Гроді. Ба більше, кривавий відбиток долоні, знайдений у Понтіаку Пітера Сімса, також збігся з відбитками Лорі Гроді. Шокуюче відкриття.
Лорі Гроді, Сьюзен Благовець і Кемі Марш Грін – усе це псевдоніми однієї тієї ж особи – Айлін Керол Вуорнос. п'ятого січня дев'яносто першого року розпочалася фінальна фаза полювання. Оперативна група з шести юрисдикцій мобілізувала офіцерів під прикриттям, включаючи агентів Майка Джойнера та Діка Мартіна, які видавали з себе наркоторговців. Увечері восьмого січня Джойнер і Мартін помітили Вуорнос у пабі в Порт-Оранджі. Це був критичний момент. Ситуація ледь не вийшла з-під контролю двічі. Спочатку місцева поліція Порт-Оранджа, не знаючи про операцію, раптово увірвалася в бар і вивела Вуорнос назовні. Боб Келлі з командного пункту встиг наказати їм за жодних обставин не заарештовувати її. Пізніше двоє офіцерів, які не знали про операцію, почали стежити за Вуорнос з вимкненими фарами. Їм також наказали залишити район. Завдяки цьому Вуорнос, не підозрюючи про небезпеку, змогла безперешкодно дістатися до свого наступного пункту призначення – байкерського бару під назвою «Останній притулок». Джойнер і Мартін не втрачали сліду. Вони також прибули до останнього притулку, продовжуючи свою гру під прикриттям, вивчаючи Вуорнос крізь призму пива та розмов. Близько опівночі агенти покинули бар, але Вуорнос залишилася. Вона не знала, що це була її остання ніч на волі. Вона провела її, заснувши на старому автомобільному сидінні прямо в барі. Символічний кінець її життя на дорозі. Наступного дня операція вступила в вирішальну фазу. Після обіду Джойнер і Мартін повернулися. Цього разу вони були оснащені передавачами, які дозволяли поліції чути все. План полягав у тому, щоб заарештувати Вуорнос пізніше, але обставини змусили діяти негайно. Останній притулок готувався до барбекю і очікувалося прибуття великої кількості байкерів. Це створювало ризик того, що арешт міг стати небезпечним хаосом. У командному пункті було прийнято рішення діяти. Джойнер і Мартін запропонували Вуорнос привести себе до ладу в їхньому номері мотелю. Вона погодилась, не підозрюючи про пастку. Коли вони вийшли з бару, на сходах їх чекав Ларі Хорзепа з офісу шерифа округу Волусія. Хорзепа підійшов і тихо повідомив: «Ви заарештовані». Він не згадав про вбивства. Замість цього він сказав, що арешт здійснюється за чинним ордером на ім'я Лорі Гроді, один із її псевдонімів. Це була тактична хитрість. На той момент у поліції не було ні знаряддя вбивства, ні ключових свідчень Тірії Мур, які були необхідні для повноцінного обвинувачення у серії вбивств. Арешт був проведений тихо і без зайвого розголосу. Обережність була виправданою. Слідству все ще потрібен був ключ до справ. десятого січня дев'яносто першого року слідство зробило ще один важливий крок.
Тірію Мур, подругу Айлін і ключового свідка, нарешті вдалося знайти. Вона переховувалась у своєї сестри в Пітстоні, Пенсильванія, намагаючись уникнути уваги. Для допиту до Скрентона вирушили досвідчені детективи. Джеррі Томпсон, округ Цитрус, і Брюс Манстер, округ Меріон. Їхнім завданням було не лише отримати інформацію, а й переконати її співпрацювати. Діючи обережно, вони зачитали її права, але не висунули звинувачень. Манстер наголосив на серйозності дачі неправдивих свідчень, після чого привів її до присяги. Розповідь Мур виявилась шокуючою. Вона зізналася, що знала про вбивства з самого початку. За її словами, усе почалось тоді, коли Лі повернулася додому на Кадилаку Richard Mallory. Вуорнос відкрито зізналася у вбивстві. «Я сказала їй, що не хочу про це чути», розповіла Мур. Ця фраза стала референсом у їхніх стосунках. Щоразу, коли Вуорнос говорила про свої здобутки чи нові речі, Мур відмовлялася слухати. Вона свідомо вирішила знати якомога менше. «Я просто боялася», зізнавалася Мур, розкриваючи глибину свого страху перед Вуорнос. Вона завжди казала, що ніколи не зашкодить мені. Але ж їй не можна вірити, тож я не знаю, що вона могла зробити. Ці слова ілюструють складну динаміку їхніх стосунків, де страх і недовіра співіснували із залежністю. Наступного дня Мур погоджувалась супроводжувати детективів назад до Флориди. Під час польоту вони розкрили свій хитромудрий план – отримати зізнання Вуорнос на запис. План був такий. Мур мала оселитися в мотелі в Дейтоні, зв'язатися з Вуорнос у в'язниці і сказати, що отримала гроші від матері, щоб забрати решту своїх речей. Ключовий елемент – вона мала повідомити Вуорнос, що її родину допитують, і вона боїться, що вбивства можуть помилково приписати їй самій. Детективи розраховували на вірність Вуорнос, щоб та зізналася і захистила свою подругу. Перший дзвінок від Вуорнос надійшов чотирнадцятого січня. Вона все ще вважала, що сидить лише за старе порушення. Коли Мур обережно висловила свої підозри, Вуорнос намагалася її заспокоїти. «Я тут лише через те звинувачення у прихованій зброї. А це не ми. Розумієш, це випадок помилкової ідентифікації». Вона говорила кодовими словами, усвідомлюючи, що дзвінки прослуховуються. Протягом наступних трьох днів дзвінки продовжувалися, створюючи атмосферу психологічної гри. Мур ставала все більш наполегливою. Вуорнос, хоча й підозрювала, що їх записують, врешті-решт почала втрачати контроль. «Я прикрию тебе, бо ти невинна. Я не дозволю тобі потрапити до в'язниці», сказала Вуорнос, виявляючи глибину своєї відданості, але й готовність взяти на себе відповідальність. Кульмінацією стало зізнання Вуорнос вранці шістнадцятого січня Ларі Хорзепі та Брюсу Вона постійно наголошувала на двох ключових моментах. Перше – це повне виправдання Мур. Вона категорично наполягала на тому, що та й не мала жодного стосунку до вбивств. Друге – це власна невинність. Вуорнос наполягала, що всі вбивства були скоєні в цілях самооборони. Кожна жертва, за її словами, або нападала на неї, або загрожувала, або намагалася зґвалтувати. Ця версія дозволяла їй представити себе не холоднокровною вбивцею, а жертвою обставин. Вона постійно вдосконалювала свою розповідь під час зізнання, змінюючи деталі, щоб краще відповідати мотиву самозахисту. Вона стверджувала, що протягом років її неодноразово гвалтували, і вона просто не витримала більше. Громадський захисник Майкл О'Ніл кілька разів намагався зупинити Вуорнос, розуміючи, наскільки шкідливим для її справи були ці зізнання. У якийсь момент він вигукнув: «Ви розумієте, що ці хлопці – копи?» Відповідь Вуорнос була шокуючою і фаталістичною. «Я знаю, і вони хотіли мене повісити. І це круто, бо, може, чувак, я на це заслуговую. Я просто хочу з цим покінчити». Після зізнання справа набула широкого розголосу. Лавина пропозицій щодо книг і фільмів посипалася на всіх. Вуорнос, схоже, вважала, що зможе заробити мільйони на своїй історії, не знаючи про закон Флориди, який це забороняє. У цей момент на сцені з'явилася Арлін Прале, сорокачотирьохрічна народжена заново християнка. Побачивши фото Вуорнос в газеті, вона відчула поклик і написала їй листа. «Мене звати Арлін Прале. Я народжена заново. Ви подумаєте, що я божевільна, але Ісус сказав мені написати вам цей лист». Прале швидко взяла на себе роль палкої захисниці. Вона переконала Вуорнос змінити адвокатів і стала її речником у пресі. Це союз душ. Ми, як Йонатан і Давид у Біблії. Це ніби частина мене ув'язнена разом з нею, казала Прале. Вона організувала інтерв'ю, де Вуорнос продовжувала прикрашати свою історію, акцентуючи увагу на складному дитинстві та невинності Тай Мур. Коли ситуація, здавалося, не могла бути дивнішою, двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Арлін Прале та її чоловік законно удочерили Айлін Вуорнос. «Бог наказав мені це зробити», – пояснила Прале. Ця дивна тріада перетворила судовий процес на медійний цирк. Вуорнос відмовлялася від угоди про визнання провини на шість довічних термінів. чотирнадцятого січня дев'яносто другого року Айлін Вуорнос постала перед судом за вбивство Richard Mallory. Доктор Артур Ботінг, судмедексперт, заявив, що Мелорі помирав у страшних муках протягом двадцяти хвилин. Це суперечило версії про самооборону. Тірія Мур свідчила, що коли Вуорнос зізналася їй у вбивстві, вона не виглядала засмученою, нервовою чи п'яною. Прокуратура викликала дванадцять чоловіків, які розповіли про свої зустрічі з Вуорнос, створюючи картину систематичної злочинної діяльності. Завдяки правилу Вільямса про докази інших злочинів, присяжним представили картину серії вбивств, що зробило версію про самооборону абсурдною. Остаточний удар – відеозапис її зізнання.
На плівці Айлін виглядає неприродньо спокійною і впевненою. «Я забрала життя, я готова віддати своє життя, я заслуговую на смерть». Ці зізнання, зроблені з холоднокровністю, підривали версію захисту про залякану жертву. Коли Айлін давала свідчення, вона змінила розповідь, стверджуючи, що Мелорі зґвалтував і катував її. Пізніше Вуорнос використала п'яту поправку, щоб уникнути відповіді. двадцять сьомого січня дев'яносто другого року присяжні повернулися менш ніж за дві години з одноголосним вердиктом – винна у вбивстві першого ступеня. Реакція Айлін була вибуховою. «Я не винна, мене зґвалтували. Сподіваюсь, вас зґвалтують, покидьки Америки». Після першого смертного вироку за вбивство Richard Mallory юридична доля Айлін Вуорнос розгорталася з приголомшливою швидкістю. З тридцятого по тридцять перше березня дев'яносто другого року Вуорнос зробила несподіваний крок. Не заперечуючи проти звинувачень у вбивствах Діка Хамфріса, Троя Буреса та Девіда Спірса. Її мотивація була, за її словами, духовною. Вона хотіла примиритися з Богом. Її заява в суді була типово суперечливою. Вона наполягала, що Мелорі жорстоко її зґвалтував, але визнала, що інші жертви лише почали намагатися її зґвалтувати. Ця часткова відмова від початкових тверджень про самооборону підкреслювала її хаотичність сприйняття власних дій. п'ятнадцятого травня суддя Томас Савая виніс Вуорнос ще три смертних вироки. Її реакція – недостойний жест і грубе бурмотіння. Протягом наступних місяців ланцюг визнань тривав. Червень дев'яносто другого року – визнання у вбивстві Каскадона, п'ятий смертний вирок. Лютий дев'яносто третього року – визнання у вбивстві Волтера Антоніо, шостий і останній смертний вирок. Загадка Пітера Сімса залишалася невирішеною. Звинувачень у його вбивстві так і не було висунуто, оскільки його тіло ніколи не знайшли. Надія на новий суд за вбивство Мелорі згасла, хоча нові докази показали, що Мелорі мав кримінальне минуле, включаючи десять років ув'язнення за сексуальне насильство. Верховний суд Флориди підтвердив усі шість її смертних вироків, поставивши крапку в юридичній боротьбі. У своєму останньому акті непокори Вуорнос написала лист до Верховного суду. «Я та, хто серйозно ненавидить людське життя, і я би вбила знову». У квітні дві тисячі другого року Верховний суд Флориди задовольнив її прохання звільнити адвокатів і припинити всі апеляції. Це рішення прискорило процес страти. Їй також дозволили обрати смертельну ін'єкцію замість електричного стільця. Губернатор Флориди Джеб Буш втрутився, видавши тимчасову відстрочку і наказавши провести психіатричну експертизу. Три психіатри дійшли висновку: Вуорнос цілком розуміє, що її чекає смерть, і усвідомлює причини своєї страти. На основі цього висновку у першому тижні жовтня дві тисячі другого року губернатор Буш скасував відстрочку. Вранці дев'ятого жовтня дві тисячі другого року Драматична історія Айлін Вуорнос закінчилася. Associated Press повідомило, о дев'ятій сорок сім вона була страчена смертельною ін'єкцією у в'язниці штату Флорида. У свої сорок шість років Айлін увійшла в історію як десята жінка, страчена в США, і лише друга жінка у Флориді з моменту відновлення смертної кари у сімдесят шостому році. Останні слова Вуорнос були загадковими та суперечливими. «Я б хотіла сказати, що пливу з рок-н-ролом і повернуся як День Незалежності з Ісусом шостого червня, як у фільмі «Великий материнський корабель» і все таке. Я повернусь». Ці слова відображали її складну та заплутану психіку до самого кінця. Хоча перед стратою вона відмовилася від тверджень про самооборону, заявивши про бажання примиритися з Богом, її загадкове твердження про сьоме вбивство залишило відкритим питання про інших невідомих жертв. Айлін Вуорнос померла так, як і жила, практично на самоті. Її історія залишається потужним нагадуванням про темні куточки людської природи та складні етичні виклики смертної кари. Її справа залишається однією з найдраматичніших. Це історія про те, як дитина, яка пережила насильство, стала символом жорстокості. Чи була вона народжена монстром, чи світ зробив її такою? Напишіть свою думку в коментарях і дякую за перегляд.